Квітень 1985 року, і це FamiCrab номер 8. Вийшло в квітні аж 6 ігор. В березні жодної не було, а в квітні насипали. Тож, щоб не робити ще одне 30 хвилин відео, я поділю це відео на дві частини по 3 гри в кожній. Цікаво те, що з цих 6 ігор і ще, може, трьох наступних після цих 6, тільки одна гра буде портована на Nintendo Entertainment System, на NES. І хто перший в коментарях вгадає, що саме це за гра, <laughs> тому я подарю карік з такою грою. <laughs> Та почнемо ми з гри, яка вийшла 4 квітня, ось в такій коробці і дуже файним помаранчевим каріком. Це знову гра від Jaleco, як і в минулому відео був Exerion, і знов погана. Це Formation Z. Формація Z. Але чому замість каріка там в мене платка? <laughs> Бо людина перед продажем його помила, щоб він виглядав краще. І оця рідина, я не знаю, що то шампунь чи якийсь моючий засіб, воно засохло зверху на контактах і, звісно, припинило працювати все. Тож довелось відкривати каріка і відтирати це все спиртом. Але якщо до ці фамікраби, то я, може, і не знав би, що в мене карік, який не працює. Бо я цю гру в руки навряд взяв би, якщо не запис цих відео. Ми керуємо роботом, який повільно йде і стріляє в трьох напрямках – вверх, вперед і вниз. Або може перетворитись на літак, який буде витрачати пальне, дивіться внизу, і буде летіти набагато швидше, ну і в принципі їм керувати набагато приємніше. З бронею робота якось не задалось, і будь-що, що його торкнеться, відразу вбиває цього робота. Тож летіти чи ходити роботом треба дуже обачно, і коли летиш, то треба спостерігати за кількістю пального, бо якщо пального станеться нуль, це теж смерть. Ця гра – це намагання прокатитись на хайп-трейні популярності аніме про роботів-трансформерів. І хоча Макрос, саме як Макрос, вийде трохи пізніше, це теж, майже він. Ну хіба ні, от якщо порівняти. Тож наш Макрос без ліцензії долітає до наступного біому, який дуже схожий на прапор України, десь з третиною 26% пального, і тепер треба це пальне збирати, щоб відновити запас. Тому як би вам не подобалось літати в режимі літачка, але доводиться чимчикувати пішки в режимі робота. Ось я якраз підбираю 10% пального. І навіть красивий і вперше реалізований на Famicom Parallax Scroll не рятує цю гру від того факту, що роботом керувати доволі топорно. Якщо ви сіли грати в цю гру, готуйтесь постійно вмирати від якихось випадковостей, від рандомної поведінки бомби, отой зеленої, вона може чи сидіти в землі, чи вилітати. І ви часто будете вмирати, якщо ви просто не вгадали.
На NES будуть інші ігри з схожою механікою, наприклад, Air Fortress, де теж роботик зможе ставати літачком. Але саме цю гру так на Nintendo Entertainment System і не портували, бо вирішили, що вона, ну, вже дуже японська. Та серед японців фанати цієї гри є. Я навіть знайшов сайт, на якому рекламується ремейк цієї гри. Подивіться, ще навіть не вийшов в продаж на момент, коли я записую це відео. Тож я побажаю авторам цього ремейка зробити цікаву гру, а не оце пів-пів-пів. А ми тим часом рушаємо до наступної гри в сьогоднішньому Фамікрабу. А наступна гра — це Sport 7. <laughs> Ніхто не любить Sport 7. Хоча виходила вона і на каріку, і на дискеті. Крабіка, припини м'яча ганять, ми ж з тобою відос серйозно знімаємо. Про гру, яка називається Футбол. Самий перший і, мабуть, тому і самий гірший футбол на Фамікомі зустрічає нас прикольною музикою в меню. Отак. Та після того музикальний супровід не закінчується, а ми починаємо обирати складність та команду, за яку хочемо пограти. Спробую зіграти за німців на самому easy. Чутно, як трибуни шаленіють, і ось же суддя дає свисток, <laughs> починається гра. В цій грі ти керуєш одним гравцем, і в тебе є дві можливі опції – пас чи удар, кнопка A чи B. Можна перемикатися між гравцями, хоч це і відбувається трохи хаотично. Впродовж життєвого циклу консолі Famicom на неї випустять доволі багатенько різних футболів, вони будуть і за жанрами, не всі спортсіми. Перелік на екрані, але я певен, що я трошки забув, що їх більше. Ого, як комп'ютер пробив по воротах. <laughs> О, воротар врятував. Ну, граємо далі. Тож будуть не лише спортсіми, не лише футболи про 5 гравців на полі якось тут. Будуть і ось такі, як в тому фільмі «Шаолінський футбол», будуть з суперударами, і навіть по коміксах, але це все буде трохи пізніше. Цікаво, що навіть правила сокера перенесені, тобто є офсайди, і вкидання за бокової лінії, ну, намагались зробити як могли найкраще. Тож, якщо спробувати оцінити це саме як спробу у футбол на ті роки, це, ну, крута спроба. Але ось розвивається перспектива атаки. Удар по воротах. Гол! Ха-ха, я забив. Молодець краб. Є навіть анімації святкування, уся команда радіє. Пришвидшу гру, щоб швидше до перерви добігти. А ось і свисток рефері, перерва. Гравці розбігаються по роздягальнях і на поле виходить команда черлідерів розважати глядачів. Класна штука, добре, що додали таку ідейну.
А мені чогось здається, що цю гру треба дивитись на більшій швидкості ось такою музякою. Погнали! О, 2-0. 3-0. 4-0. Та навіть 5-0. Аргентина, Ямайка. Щось комп'ютер на easy тут зовсім нічого не вміє. Все, ми перемогли 5-0, і тепер моя команда танцює переможний танок якийсь. <laughs> Ну, танцює і радіє. Ну, нехай. Візьму складність десь середню, третю, і ще разок спробую. Відразу пришвидшуємо це все, бо навряд вам цікаво дивитись на кожен мій невдалий дріблінг. <laughs> Дивимось на швидкості. Та щось схоже, що буде 0-0. Ну, а цікаво, що буде, якщо 0-0. О, є пенальті. Прикольно. У цьому режимі щось я не відразу збагнув, як керувати воротарем, він кудись мене не туди ходить, але як бити, в принципі, відразу понятно. Ну, навіть такі реалізовані пенальті — це дуже навіть ок. Обидва, і я, і мій комп'ютерний опонент спромоглись відбити по одному пенальті. Напруга в матчі сягає свого піку, вирішальний момент. Якщо хтось не забиває, то він програв. Нічия. Ну, нічия — це теж непогано, не поразка. Ну, подивились футбол, давайте дивитись третю гру. А третя гра в нас сьогодні, як бачите, не дуже то відрізняється від попереднього звичайного Lode Runner по оформленню. Championship Lode Runner. Версія, яка буцімто розроблена спеціально для того, щоб на ній можна було проводити чемпіонати по цій грі. В меню ніяких опцій, просто старт. Ну що ж, стартую, подивимось.
Як і в попередній грі, мені показують, що взагалі за рівень в мене, а потім починається гра. Я ще трошки вагаюсь над тим, куди ж мені піти, і поки я вагаюсь, <laughs> все, я свій чемпіонат по Lode Runner вже програв. Зараз поясню чому. Ось на самому верхньому поверсі ви бачите дві кипки золота. І я туди не можу дістатись ніяк. Ну і все, вже ніяк не можу дістатись. Бо ось такої має бути справжня турнірна складна гра. То вам не якийсь <laughs> Battletoads. Все, все, давай шуруй звідси, підкачаєшся, повертайся. <laughs> В цій грі 40 рівнів, які присилали розробнику гри різні люди з усього світу. І він обрав 40 самих складних, яких тільки зміг знайти, і запхав їх в цю гру. Бо Хадсон, розробник, готувались влітку проводити Хадсон Караван. Ну, той турнір, про який вже трохи розповідав. І треба було щось таке складне і зубасте. А тепер покажу, <laughs> що гравець повинен був встигнути зрозуміти за ту долю секунди, коли починався рівень. Ну як вам? <laughs> Це ж легенько, все логічно, так? <laughs> Пробігтись по головам ворогів, поки вони падають, для того, щоб дістатись до цих скарбничок зверху. Уявіть собі на хвилинку отого японського дітлаха, який проїхав, може, пів Японії для того, щоб прийняти участь у змаганні, і от так от за долю секунди здувся. Тож, гру випустили, а на турнір її так і не взяли, бо виявилася вона занадто складна. Фокус групи пройти не могли ці рівні, <laughs> і все ж таки турнір відбувся потім вже влітку на звичайному Lode Runner. А як все ж хтось здогадався? Давайте <laughs> покажу вам наступний пазл, який починається прямо відразу після цього. Так само швидко біжимо по головах і потім спускаємось назад. Якщо на якусь толику секунди спуститись нижче на той рівень, де закопані ці чуваки, то ці чувачки спробують підсунутись до тебе. Тоді один з них вмирає закопаний, з'являється саме в тій дирі над золотом і падає в ту яму. <laughs> Ну, а я знов зробив щось не так і застряг. <laughs> Well, чекаємо на моє повернення у наступному Фамікрабу. Побачимось!